Погладжування слід виконувати поволі і ритмічно. Це полегшує випорожнення лімфатичних судин і заспокоює масажовану. Швидкі, неритмічні рухи затрудняють лімфовідтік, можуть збуджуюче діяти на масажовану. Друге. При набряку тканин, наприклад, внаслідок спортивної травми, погладжування слід робити вище ушкодженої ділянки, щоб звільнити шлях для проходження лімфи з нижче розміщених ділянок. Так, при набряку колінного суглоба треба масажувати спочатку стегном, відсмоктуючий масаж, потім уже переходити до верхньої межі набряку і далі до ушкодженого суглобу. Третє. Погладжування сприяє місцевому підвищенню температури, понижує тканинний тиск, діє болезаспокоююче. У деяких випадках при підвищенні чутливості погладжування може діяти збуджуюче, що слід враховувати при складанні індивідуального плану сеансу масажу. Четверте. М'язи тієї області, де проводиться погладжування, і м'язи, що знаходяться поруч, мають бути максимально розслаблені. Для кращого розслаблення м'язів необхідно використовувати описані висхідні положення. П'яте. При погладжуванні руки масажиста повинні легко сковзити по поверхні шкіри. Необхідною умовою для цього є сухість шкіри у масажованого і рук масажиста. Для поліпшення ковзання можна користуватися тальком. Не можна застосовувати великої кількості жирних мазей, бо вони можуть перешкоджати ковзанню. Шосте. З погладжування починається сеанс масажу. Погладжування робимо майже після всіх масажних прийомів, застосованих під час сеансу. Погладжуванням закінчується і масаж. Види погладжування, які застосовуються, залежать від мети масажу. В одному сеансі масажу, як правило, не використовують всі прийоми погладжування. Дякую за увагу!